Доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого каналу. Вчора записував відео для вас, як чистити інструмент залізний від ржавчини, легкої ржавчини. Вчора не дочекався 3 годин, бо було пізно і заснув, бо зранку треба було йти на роботу, так що в уксусі пролежало майже добу. І зараз подивимося, що з цього вийшло. Так, відкриваємо. Ну, як бачимо, бульки є. Все вроді би виглядить непогано. От. І зараз будемо досипати соди. Звичайної кухонної соди харчової. Але чуть я злий уксус в умивальник, бо його чуть трішки забагато. Ну, так, я думаю, буде достатньо. Тепер трішки, може ви бачите, не бачите, одні пласкогубці, ті, що для дроту, що кусають дріт, вже ржавчина там зійшла. Ну, далі процес робимо, тільки візьму рукавиці. Так, одягаємо рукавиці, не забувайте про свої руки. Звичайно, звичайні резинові рукавиці, але у мене хірургічні. От. І зараз будемо чистити. Побачимо, що з цього вийде. Так, що беремо соду, звичайну соду харчову. Так? Харчова звичайна сода. Не брав дротяну щітку, не хотів іти. Бо там моя жінка розмовляє по телефону, не хотів іти в майстерню. От. І будемо пользуватися зубною щіточкою. Звичайною зубною щіточкою. Так, ну що, поїхали.
Висипаємо. І пішов процес кипіння. Ось він. Багато не треба. Так навкладали. Все, пройшов процес кипіння. Ось так. І тут уже видно чорне, вже ржавчина виходить. Можна чуть перекурити. Бачите, так? Отак. Можна чуть перевернути. І значить кипить. Процес грає. Ось. Зараз тільки зупиниться. Тільки зупиниться. І можна вже чистити. Ну, процес майже закінчується. Це недовго чекати. Ну, а тепер простий спосіб. Беремо щіточку, дістаємо і бачите, так? Виходить вся ржа. Ось. Зразу сходить вся ржа.
Ну, бачите, так? Ржа сходить з цього. Так ось ручки. Не спіша, потихеньку. Нікуди не женіть. Ну. Також чистяться монети. Монети не дуже ржаві. Але якщо дуже ржавчина на них, то тоді потрібно робити електроліз. Я в слідуючий раз, хто не знає, покажу. Буде якось час, покажу, як зробити краще електроліз. Але все одно треба проходити через цю процедуру однозначно, щоб вичистити. Ось. Отак от вони виглядають. Бачите, так? Отак ось вони виглядають. Видите, вся ржа вийшла з них. Так, ставлю в умивальник, потім водою холодною промиємо. От, і слідуючий так само. Ну, добре, дротовою щіточкою трішечки таку, але вже гарненько вичищується. Це ржа. Отак. І все лишається на дні миски. Тобто на самому дні залишається ця гадість вся. Слідуючий раз я буду вам показувати, як після цієї процедури, що робити, щоб цей вуглеродний, бо це вуглеродні інструменти з вуглеродного металу, як правило, вони ржавіють, щоб найближчим часом не ржавіло, що для цього треба потрібно. Це буде вже в слідуючому відео. Ну, зрозуміло, так?
Ось так рукояточка вичистилася. Це було все ржавчина. Навіть видно штифт. Там нічого не було видно, було заржавіло. Ну і все, це зараз вимиваємо в проточній воді, в умивальнику. Просто в умивальнику вимиваєте, змиваєте цю всю гадість. Можна повитирати. В слідуючий раз я покажу, що треба робити, щоб вони найближчим часом не ржавіли. Щоб не брали їх корозія. Акуратненько так витираємо. О. І бачите, зовсім як змінилося. Видите, так? Тобто видно. Все, і не треба нічого чистити там. Тільки треба буде чуть-чуть трішки заточити і все. Бачите, так? Як вони вже виглядають. От і все. І ніяких, скажімо так, проблем. Так що, шановні, до слідуючого відео. Реставруйте. Отак от виглядає. Бачите, так? В слідуючий раз, щоб не взяла корозія, покажу, як це робити. Всім всіх благ, всього найкращого. Ставте палець вверх або хтось палець вниз. Коментуйте, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Всього найкращого.